Коли слідчий Сергій Войтенко піднявся сходами старого прибуткового будинку на Подолі, він уже знав, справа буде непростою. Повідомлення звучало сухо. Знайдено тіло нотаріуса Віктора Романюка у власній квартирі, слідів злому немає, смерть настала пізно ввечері, але саме відсутність очевидних ознак насильства насторожувала найбільше. Квартира Романюка розташовувалася на третьому поверсі. Двері були відчинені, але замок не пошкоджений. Усередині панував порядок, який свідчив про звичку до дисципліни. Книги стояли рівно, папери складені на столі, чорнильниця і щоденник. Тіло лежало біля вікна. Віктор Романюк був у домашньому одязі, наче збирався лягати спати. На його обличчі застиг вираз подиву, а на шиї виднівся ледь помітний слід, схожий на тонку смугу. «Схоже на удушення», – тихо сказав експерт. «Але без боротьби». Сергій підійшов до вікна. Воно було прочинене, скло холодне, а на нижньому куті виднілися чіткі відбитки пальців. Відбитки були з внутрішнього боку. Хтось стояв тут довго, пробурмотів він. На підвіконні лежав аркуш паперу, складений удвоє. Сергій розгорнув його і прочитав: «Той, хто дивиться назовні, не завжди хоче втекти. Іноді він чекає». Чергова загадка, зітхнув слідчий. Але кому вона адресована? Сергій попросив зібрати всіх, хто міг мати стосунок до загиблого. Їх виявилося троє. Перша – сусідка знизу, пані Марія, жінка похилого віку. Другий – колишній партнер по бізнесу Ігор Левчук. Третя – племінниця загиблого Катерина, яка іноді навідувала дядька. «Учора ввечері хтось заходив до вас?» – спитав Сергій у пані Марії. «Я чула кроки», – відповіла вона, але не впевнена, з якої квартири, було вже темно. Ігор Левчук виглядав спокійно, але надто стримано. «Ми давно не спілкувалися», – сказав він. «У нас були суперечки через старі справи, але все давно минуло». Катерина ж виглядала розгубленою. «Я мала прийти сьогодні вранці», – промовила вона. «Учора ми розмовляли телефоном, він сказав, що чекає на когось». «На кого саме?» – уточнив Сергій. Він не сказав, лише додав, що ця зустріч усе змінить. Сергій повернувся до квартири, його погляд знову зупинився на щоденнику. Останній запис був зроблений того ж вечора. Якщо він прийде, я стоятиму біля вікна. Так я знатиму, що це справді він. Хто він? Прошепотів слідчий. Він згадав загадкову фразу на папері «Той, хто дивиться назовні, Віктор чекав когось, але не для втечі. Сергій звернув увагу на ще одну деталь. На столі стояли дві чашки. Одна порожня, інша з недопитим чаєм. Отже, гість був. Він узяв чашку з чаєм і вдихнув аромат. У запаху відчувалася легка гіркота. «Ви щось додали до чаю?» – запитав експерт. «Так, тут є сліди заспокійливого засобу», – відповів той. У невеликій кількості людина була ослаблена, картина почала складатися. Гість прийшов, напоїв Романюка, дочекався, поки той ослабне, а потім задушив. Але хто? Сергій знову зібрав усіх трьох. «Хтось із вас був тут учора ввечері», – сказав він спокійно. І хтось знав про його звичку стояти біля вікна. Катерина здригнулася. «Він так робив завжди», – тихо сказала вона. «Коли чекав на важливу людину». «Ви знали, що він чекає?» – спитав Сергій. «Так. Він подзвонив і попросив прийти, але я не змогла. Тоді сказав, що запросить Ігоря». Левчук різко підняв голову. «Це неправда, а ось це вже цікаво», – втрутився Сергій. «Ви кажете, що давно не спілкувалися, але вас чекали». Ігор мовчав. У щоденнику сказано: якщо він прийде, не вони, не хтось, саме він, один конкретний чоловік, продовжив слідчий. Людина з минулого. Сергій дістав стару справу, знайдену у шафі. Там були документи десятирічної давнини. Виявилося, що Віктор Романюк оформив угоду, через яку Ігор Левчук втратив велику суму грошей і ледь не потрапив під суд. «Ви прийшли не миритися», – сказав Сергій. «Ви прийшли переконатися, що він визнає провину, а коли зрозуміли, що він не зробить цього, вирішили змусити». «Я не хотів убивати», – нарешті промовив Ігор. «Я лише хотів, щоб він сказав правду, але він сміявся, стояв біля вікна і казав, що я нічого не доведу. І тоді ви додали заспокійливе у чай», – продовжив слідчий. А коли він ослаб, задушили. А записку він написав раніше, знаючи, що ця зустріч може бути небезпечною. Ігор опустив голову, він дивився у вікно, не тікаючи, він чекав, що я зроблю крок. Сергій зітхнув. Загадка була розгадана, записка була не підказкою, а прощанням. Коли Ігоря вивели, слідчий ще раз подивився на холодне скло вікна. На ньому залишилися сліди пальців людини, яка не намагалася втекти, а чекала своєї долі. Бо іноді найбільша загадка – це не спосіб убивства, а причина, через яку жертва не опиралася.